І українці більше не бояться НАТО. Основний міф про агресивність Північно-Атлантичного блоку своїми діями на сході України спростували росіяни. У Кабінеті міністрів прийняли рішення відновити програму інформування щодо співробітництва України та НАТО. Про це заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. На її думку, вірогідність того, що НАТО все буде робити за Україну, теж міфи. Навіть після вступу до Альянсу Україні таки доведеться продовжувати боронити себе від агресора.
НАТО агресивний блок, від якого і питання цього співпраці з цим агресивним блоком розколює Україну і несе небезпеку війни на нашу землю. І я надіюся, що він відійшов в історію разом з тими політиками, які активно його просували кілька років тому. І пішов він, власне, через ті події, які сталися, які відбулися, коли війна до нас прийшла зовсім не з боку цього так званого агресивного блоку, а прийшла з тої країни, яка називала себе активно братом.